Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Ви тільки но подивіться на цю красу. В лісі знайшов мікрорічушка. Взагалі два метри завширшки. Помірна течія. І сьогодні ми з вами будемо намагатись піймати з цього струмочка, я би сказав, крупного карася. Я не знаю, що з цього вийде, але, як завжди, хотілося б воплотити свої ідіотські мислі в реальність. Трохи прогулявшись по цій мікрорічці, я зрозумів, вона де трошки глибша, а де зовсім мілка. Отут плюс-мінус мені сподобалась місцинка, але її треба, друзі, почистити. Зверніть увагу, отам такий гарний завал дерев, і під деревами плюс-мінус глибини, ну, мабуть, навіть сорок сантиметрів, ну це найбільше, що я тут по цьому струмку побачив. Зараз ми трохи розчистимо берег, щоб можна було нам тут сидіти. І починаємо. Тож, друзі, місцинку ми почистили. На наступному етапі у нас, звісно, закорм. Ну, а по прикормці сьогодні будемо використовувати прикормку від Інтеркріль. Це лінь, карась, творог. Якщо хочете нормально ставити рибку на закорм і ловити її потім довго, сипемо зернові. Саме я використовую зернові від Trika Baits, це у нас подріблений мікс з тигровим горіхом. І третій компонент – це п'ятдесят відсотків залог вашого успіху на риболовлі, саме мука Antarctic Krill, сам концентрат.
Ось і все. Залишаємо прикормку на п'ять хвилин буквально, щоб вона попила водички, набрала своїх властивостей. І потім ліпимо кульки, як завжди. Як завжди ми кормимо карася. І кормимось. Ще, мабуть, спочатку відео ви зрозуміли, що сьогодні буде незвичайна риболовля. Сьогодні знову у мене якісь бредові ідеї. Щось мені приснилося, давайте так будемо рибалити. Сьогодні замість звичайних болонок ми з вами будемо використовувати верболоз. По старінки, я би сказав, відсил кудись в дитинство. Но ми більш в дитинстві ловили на очеретяні вудки, але верболоз також використовували. В основному у нас в селі вже такі старі діди ловили на верболоз. А ми, молодіж, ну, круті очеретянки шукали і оборудували їх, і теж доволі таки непогано ловили. Тож, давайте збирати вудку. Саме по оснащенню вудки у нас сьогодні все доволі таки просто. Японська гарна якісна ліска від Смарта, моделька ес ел ер нуль два. Гачки також Японія, це мої найулюбленіші гачки на весняного карася. Це у нас дикой, серія ка сто п'ять Live Bait Light. Дуже тонка проволока, дуже класна засікаємость і мінімальні сходи. Ну і коли ж ми ловимо на вудки з верболозу, я просто не мав права поставити якийсь а, заводський поплавок. Тому, друзі, поплавок мого собственного виробництва. Поплавок перо. Також, друзі, отсил десь далеко у дитинства. Сьогодні у нас така буде ностальгічна риболовля десь далеко з дитинства. Цей поплавочок я сам красив, кембрики, все сюди ставив. Це флуоресцентна краска, я не знаю, я таку саме найліпших бачу. Ви знаєте, прикормка у нас вже саме те, що треба, ліпиться. Тому ліпимо такі кульки невеличкі і можна кормитись. Бачите, на таку ширину цієї протоки просто з головою хватає довжини нашої лозинки. Ми відразу робимо таку засічку, щоб у нас трималася ліска. В кругу так проходимось, ну, зрозуміли. Саме отак от, друзі, це буде у нас виглядати. Бачите, яка канавка. Щоб вам просто було ближче видно, зрозуміло, що я роблю. Ну, нібито і все, друзі, у нас вудка зібрана. А ну-ка. Ну да, глибини тут сорок сантиметрів максимум. Ну що, друзі, наживляємось. Нарешті прийшов час наживлятись. Сьогодні дуже треба економити черв'яків, тому що а, купити я не купив, а вдома трохи було, накопав, але їх зовсім мало. По наживці у нас, як завжди, весняний карась — це червь-бігунець красний. Зараз насадимо, такий нормальний пучок зробимо. І, в принципі, все. Понеслась.
Черв'яка у нас хоч і небагато, але він дуже живий. І дуже непорядочно себе поводить на гачку, що нам тільки плюсом. Ну а щоб на чомусь сидіти, я сьогодні з собою взяв свою таблеточку від Skiff Outdoors. Це такий розкладний стульчик, який поміщається, а, та ну можна в лю-, в любий пакетик, даже АТБівський засунути. До речі, я сьогодні свої всі снасті а, приніс сюди в одному відрі. Вся моя снаряга сьогодні вмістилася у відро. Бачите, ми навіть висоту цього стільчика можемо регулювати. Високо робити не будемо, нам треба максимально понижче сидіти, тому цього достатньо. Покльовка просто на мільйон. Я з такою підсічкою тільки що дав. Друзі, є перша рибка. Так. Але дивіться, що це за риба. Ну, я не знаю, як у вас, а у нас в селі, коли я ще був малий, її називали Сінька. Хто називав Сінька, хто називав Євдошка. Ну, ви поняли, короче, що це за... Вообще, научне название вроде бы амурський чебачок. Така невеличка рибка. Звісно, ми її випускаємо, поки що карасика нема. Але ви знаєте, які шевеління на поплавку на одному, на другому, в принципі, є. Тому є надіжда, що все ж таки карасик підійде і ми його піймаємо. Ви знаєте, я сьогодні і не сподівався на жорстку роздачу. Мені б хоча б, знаєте, як я завжди кажу, реалізувати свою задумку.
А що это у нас тут такое, друзі? А що это у нас тут такое? А это у нас дядя Карасик. Чесно кажучи, я вже, ну, ви знаєте, навіть не сподівався. Карась не крупний, такий ладошка навіть трохи менше. Але ж таки, тут він трудовий. Ви розумієте, я сидів, мабуть, хвилин сорок до покльовки, до карасьової. Перша покльовка десь хвилин двадцять тому була, сінька ота клюнула. Але ж таки ось він. Не крупний, але дядя карась. Все ж таки, він в цій річушці ходить, і його тут можливо піймати. Друзі, ви бачили, яка дивовижна покльовка? Ну, саме карасьова, така тик-тик-тик, поплавочок хлоп і пем, сиди сюди. Удочка з лози. Вообще просто, ви знаєте, ну, кайфово, друзі, кайф. Чистої води кайф. Так, я перенаживився. Два отакі черв'ячки. Ну, дуже погано себе там поводять на гачку. І це хорошо. Все, закидаємось, погнали далі. Що ще вам хотів сказати? Ви в мене найсуперовіша. Ви в мене просто найкраща аудиторія, мені так здається, на весь YouTube. Але іноді вам треба нагадувати, щоб ви підтримували україномовний контент. Це треба робити задля того, щоб наш український YouTube був більш якісним. Давайте продвигати україномовний контент на YouTube, підтримувати авторів лайками, писати коменти. А ще, якщо зробиш репост цього відео своєму кенту, то в тебе буде найчистіша просто риболовна карма в цьому році. І ти піймаєш, обов'язково піймаєш свій трофей. Опачки. Опачки. Ай, хорош. Ай, хорош, друзяки. Гляньте, який розмір. Друзі, ну цей взагалі так гарно повів. Просто поплавочок. Нетипово карасю, знаєте, коли ти ловиш з дна, він в основному своєму числі викладає просто на поверхню. А цей так тик і пішов. Отакий красавець. Так, друзі, це вже розмір, йо-майо. Дивіться, який красень. Під нижню губу.
Да, оце вже рибалочка. Це знову моя особиста маленька перемога а, в плані того, щоб щось видумати і це реалізувати. Дивіться, який струмок. Ну реально, його можна переплюнути в прямому смислі слова. Тьфу, і на той стороні. І вже пару таких карасиків є. Ну, звісно, дуже трудовий, друзі, дуже-дуже трудовий. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ну да, розмір, звісно, відрізняється. Це перший. Ну, я б такий, що його взагалі відпустив би. Що ми його будемо мучити? Отак от. Поплавочок перо. Ну, не знаю, друзі, як ви, а я від пір'євого поплавка просто кайфую. Іноді бувають такі рибалки, що от просто перо не підходить. Треба увесистий поплавок, там коли на вітру, да, там з антеною навіть. А в таких містах перо ти що, просто кайф. За другого збитого пропоную бабахнуть чайка. Друзі, і мабуть ми з вами зараз підемо і просто покайфуємо. Покайфуємо від покльовок поплавка. Я тут неподалік сходив, закормив одну місцинку, і та місцина буде сто відсотків добре працювати. Це я вам гарантію даю, це я просто знаю. Зараз підемо, просто покайфуємо, понасолоджуємося покльовками на поплавок, на поплавок перо. І... Ну от так от. От так от, друзі, ви бачите. Я прийшов, а карасик уже на закормі і стоїть. Так. Що ми, давайте одного паріка донаживемо. Хорош.
Такий смілий пацан. Підійшов, взяв і положив. Бачите, це і корний, і розмір поліпше. Цього до відирка. Пару опариків знов донаживляємо. Я вам відразу не показав, але, друзі, я запшикував. Інтеркріль бісквіт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сход? Да, друзі, свалив. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце хорош. Оце карасик. Я понимаю. Так, а давайте, друзі, знов повернемось на черв'я. Бо щось, мені здається, на черв'я таке получше було. З ним, да, більше мороки, але, але, але. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ох! Ну, хорош. Він не такий уж і крупний, заладошечний, гарний карась. Ну, блін, ви бачили, такий бой дав. Та й покльовочка теж прикольна. Така тик-тик-тик і положив.
У відерко. Да, стоїть карасик на закормі. Ви бачите, друзі, правильна прикормка. Я тут, скільки там, два метри, два плюс метри у мене вудка, цей дрин. І я ж ось його ловлю, шумлю, і тільки закидаю, і там, не знаю, секунди, там тридцять-сорок секунд, і знов покльовка. Ну, що значить гарна прикормка. Ого! О, оце він! Оце він, друзі. Гля, який лапать. І закушав як. О, оце наш карасик. Оце розмір. Це гарний крупний карасямба. Ну, то зажрав. Ти що, у мене ж кусачки дома. Як тебе тепер? О, єсть. О, оце гарний карасик. Слухай, та кльов, йо-моє. Як так ловить, то можна за півгодини. Та в які півгодини? двадцять хвилин норму вилова вже зробив. Скільки в нас три кілограми норма. Та вроді да. Один черв'ячок, бачите. Ну що, друзі, дивимося, що у нас сьогодні по рибі на сьогоднішній день. Ну, я б не сказав би, що сьогодні була прям роздача. А, ну, останнім часом класно, класно поклювало, але ви знаєте, по розміру вже такий, поменше став клювати карась. Ну, бачите, сьогодні доволі таки і гарні особи прокльовувались, отакі карасики. Тож, друзі, я вважаю, сьогодні, ну хай не на сто відсотків, але відсотків на вісімдесят ми рибалку а, заплановано зробили. На сто відсотків було б, звісно, виповнено, якщо б ми ловили на струмку трошки побільше, якщо б там карась а, більше заходив туди. Але там розрив по часу між покльовками був просто бешений, і я не знаю, я б, можливо, більше там просто сьогодні нічого не піймав. Просидів там майже три з половиною десь години і тільки на два карасі піймав. Пішов на запасну місцинку, закормився, і ми з вами ще покайфували на, я б сказав, на яркий, на класний такий дуже гарний поплавочок піро. Тому, друзі, я вважаю, рибалка сьогодні вдалася. Не забувайте поставити лайк під це відео, щоб я наступного разу щось ще більш крутецьке придумав. Друзі, хто не підписаний, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати а, якісь такі, знаєте, з ізюмінкою наступні відоси. Ну а на сьогодні все. Всім пока!